Україна незалежна. Наші хлопці, які нас захищають, зроблять все для того, щоб ми сталися незалежними. Дякуємо нашим бійцям.
Щоб ми могли чувствувати свою свободу, свою мову українську, солов'їну, щоб мали свою думку, свою волю.
Всього найкращого бажаю нашому народу, щоб найшвидше закінчилася ця війна.
Незалежність – це є воля. Бути вільною країною для нас це дуже важливо. Бути в мирі і взагалі хочеться побажати всім нам, українцям, українському народу, українській землі бути вільними.
Вітаю всіх українців з Днем Незалежності. Бажаю насамперед мирного неба нам. Ми дуже міцна країна, ми переможемо.